Відверто на ух.
Вітаю вас на хвилях Ухрадіо. Сьогодні маємо прекрасних гостей у Всесвітній день хліба. Спілкуємося з тернополянами, які хоча й займаються різними справами, але мають таку неймовірну хорошу справу захоплення випікати вдома хліб власноруч. Сьогодні у нас в гостях у студії Олександр Сохацький, фінансовий радник, і Наталія Озимчук, масажист-естетист. Наталія, Олександр, вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Доброго ранку, доброго дня.
Знали, що є таке свято Всесвітній день хліба? Що він означає для вас?
<laughs> Ну, від вас сьогодні почув вперше, тому здивований і приємно здивований.
Наталя, ви?
Знаю, поділилась у Фейсбуці своїми спогадами. У мене Всесвітній день хліба, це 16 жовтня. Вітаю усіх причетних, всіх хлібних людей, добрих, теплих і радісних, бо вони ситі.
Вони ситі і вони створюють магію вдома і дійсно оце, що теплоту якусь передають.
Магія та теплота.
Олександр, з чого розпочалася ваша хлібна історія? З чим вона пов'язана, коли ви власноруч почали випікати?
Що пов'язано, спочатку розкажу. Дитинство мене батьки відправляли на літні канікули на хутір до бабці. Це 4 кілометри до села, відповідно, пару хат. І бабця пекла хліб житній на черені. Я пам'ятаю цю стару діжу, де зберігався кусок оцього житнього тіста. Потім вона його заливала водою, робила опару, місила тісто і випікала в печі. От я ще досі пам'ятаю ці великі хліби і окраєць.
Хлібини такі.
Я дуже любив окраєць їсти. А почалося з те, що мені просто сказали: дивись, маю закваску, можеш спробувати зробити хліб. Спробував, сподобалося, згадався той смак житнього хліба, тому що житніх хлібів не так багато було на той час. І десь от підсів.
Класно. Наталя, а ваша історія з чого розпочалася?
У мене дуже цікава була історія, тому що я чисто на підсвідомому рівні, я ніде ні в кого не брала закваски. Я спочатку займалася пивоварінням, і ми взяли цей з дна намул. Я робила такі якісь цікаві штуки, і вони не получались мені. І це пивний хліб на пиві, такий класний мав би бути, але щось мені не виходило. А потім мені чоловік каже, та візьми намул з виноградного вина. І я так взяла, в мене вийшло виноград червоний і білий, два кольори такої закваски вийшли, вся кухня була в тих банках з закваскою. Я зменшувала, зменшувала, гіркота виходила. І потім я, коли вивела, вийшов такий аж до неба. І я тоді аж закричала, в мене є шапочка в хлібі, ура, я щось зробила. Я зробила відкриття для себе, а пізніше я вичитала, що це левіто мадре, І я досі маю цю закваску, їй вже 3 роки. А перед цим пекла, мені років 10 тому дали просто одну чайну ложечку якоїсь такої суспензії пшеничної. Я її там витримала. Я замішувала вночі подовий, на ранок випікала. Завжди казала, в мене зранку запах хліба. Я Озимчук, я Блінова, і в мене все зв'язано з борошном. Хліб – це для мене святе, в житті не викину, буду вести за кордону сухарі, але я ніколи хліб не викидаю.
Цікаво. Звідки ви брали рецепти? Ті перші рецепти, які або додали натхнення, що можна це легко готувати, випікати, чи все ж таки було багато таких спроб і не з першого разу вдалося?
Коли Левіто Мадре, я вперше, коли чоловік мене вже з пивних дріжджів просто наштовхнув, він просто, може, і сказав, навіть не подумав, а для мене це було вагомо. Я тоді взяла для себе те, що я хочу отримати. Я не хочу солод, той чорний хліб, липкий, гливкий, я хочу свій, я хочу цільнозерновий. І я досі працюю кожен день, кожен раз як перший раз. Кожен раз ти печеш як перший раз. Це фокачча, це якийсь там хліб цільнозерновий. Він не повинен бути забитий, він повинен дорости. Має розвивається терпіння. Мій перфекціонізм, він мені деколи заважає, бо щоб спекти фруктовий хліб, його треба вимочити в коньяку. Мій мозок не дозволить просто так дати сухофрукти. Спочатку коньяк. Чому коньяк? Не знаю, треба. Якщо вершкове масло, то тільки найперфект, таке, щоб якісне, саме-саме. Якщо я додаю якусь олію, у мене дуже багато є секретів, і я просто, якби брала людину до себе, наприклад, на навчання, я б, напевно, її замучила. <laughs>
<laughs> Олександр, а вас як було?
В мене це набагато простіше. Ну, я казав, мені дали першу закваску, я зробив хліб, потім пробував вивести сам закваску, 6 днів її виводив, з інтернету взяв рецепт, вона вийшла, я знов спік хліб, і це знов треба 6 днів виводити. Я не зрозумів, що її треба було лишити частинку.
Підгодовувати треба щодень.
Ну і третій вже раз, це я зрозумів, що треба ділити закваску. І зараз також заквасці більше 3 років. У мене була і житня, і пшенична закваска. Я печу раз в тиждень для сім'ї. Тобто робиться заміс, випікається, через тиждень там хліб закінчується, знов замішую.
І знову випікаєте.
Пробував різні, і з житнього борошна, і цільнозернове додаю, і сухофрукти, і якісь злаки. Ну, тобто фантазія.
Експериментуєте, чи? Фантазія правильна.
Да, ази, там, скільки частин брати опари, скільки борошна, скільки води, це є, це класика. А далі це я фантазую. Тобто в мене немає такого якогось рецепту. Тобто, в мене сьогодні такий настрій, ага, значить я додав більше якихось спецій, сьогодні більше сухофруктів додав.
Наталя, який ваш улюблений вид хліба, який ви випікаєте? І ваших рідних?
Я люблю все. Все, що я сама собі надумала, випекла. Я прочитала про фокаччу. Ну, звичайно, я знаю, яка фокачча. І коли я пішла в ресторан, а там подали ліпьошку, назвали її фокаччу, мені було трошки прикро. Але я хочу так, щоб, от, наприклад, я коли печу хліб, я домагаюсь того, коли людина каже, от мене так дує, кишечник, там діафрагма піднімається, серцебиття присилюється. Це все через гниття. Оцей недоброджений хліб в магазинах, недомішаний, недовистояний, невитриманий, там нема аутолізу, все поспіхом, бо це бізнес. Тут іде все вручну, ручне замішування, витягування, ламінування, аутоліз перед цим, ферментація в холодильнику. Це все настільки круто. І коли ти з'їсиш цей хліб і дитині дасиш, дитину не пучить, дитина бігає активно, вона класно розвивається. Хліб ферментований, це означає, що хліб уже пройшов перше травлення в холодильнику в лотку. Ну, чи не в холодильнику, але він прийшов вже в лотку. І коли ви споживаєте цей хліб, він уже вам засвоюється. Довжелезні молекули того крохмалю, вони вже короткі, вони вже прекрасно засвоюються, не піднімають той рівень цукру крові, і здуття нема. Я вважаю, що от у вас сьогодні 16 жовтня і пише і Всесвітній день здорового харчування, і День хліба, і День хребта.
Так, так.
Це все настільки пов'язано. Сьогодні просто чудовий день, я думаю, що багатьом варто задуматись про себе. Потрібно себе слухати. Якщо вас дує після якогось продукту, відмовтесь від нього.
Так, основне, щоб як самопочуття. І наш організм підказує, як діяти далі, тим більше варіантів виходів 100% є багато, якщо ще порадитися з експертами. Сьогоднішні мої гості, і Олександр, і Наталя, прекрасно виглядають. Я думаю, що ви потім побачите і фотознімки наших гостей у студії, і зрозумієте, просто навіть сама енергія, саме якесь таке от позитивне налаштування в людей, коли вони займаються своєю справою, улюбленою, знаходять час поміж іншим і роблять це приємно заради здоров'я своїх рідних. Це другий аспект. І просто ще й бачать наглядно, як корисний хліб може покращувати настрій, самопочуття. Скільки часу йде на випікання хліба? Це ж довгий, тривалий процес.
<laughs> Якраз тільки хотів про це сказати, деколи мені кажуть, на що тобі оце возитися з тим хлібом? Біжи в магазин, купи. Ну, а мене це як ломка якась. Я розумію, я з вечора поставив опару, зранку я починаю заміс. Відповідно, якщо це житній хліб, то там він 3-4 години вистоїться, а якщо це пшеничний, то відповідно це ще є ферментація в холодильнику. Це він печеться аж на наступний день. Це залежить від того, який хліб печеться. Ну, мої більше полюбляють житній хліб. Це той такий смак. Це не той, що в магазині, як казала Наталя, липкий, гливкий, а це з цільнозернового житнього борошна, з додаванням тих самих або олії, такої сиродавленої, або це масло додається, спеціями, свіжими спеціями. І він Не передати. В мене зараз <laughs> починають слина виділятися.
Ви розповідаєте. Ну, в мене це теж дійсно от якось так проявляється, те, що мені настільки цікаво, і от хочеться прям спробувати. І бачу вже відразу ці фото хлібчика, коли він такий яскравий, класний, і оці великі та парує.
Парує. Коли ти витягнув його, <laughs> попшикав хлібом, а він водою, а він
Це скоринка. Тобто це скоринка, яка тверденька, ну, на мається на увазі така, а серединка м'якенька. Ну, це просто дійсно неймовірно і приємні спогади із дитинства. Хоча, дійсно, коли випікала бабуся, це зовсім інший був хліб, не так, як зараз. Зараз це зовсім там цікавіші новітні технології. Бачиш, як воно ще тепленьке, витягуєш, коли ти нарізаєш і...
І з'їдаєш півбуханки. А на ранок питаєш, що я така груба.
<laughs>
Ну, я ще хотіла розказати от про себе. Я зараз мало печу хліба, бо в мене дійсно за 3 роки випікання вночі стався збой в організмі, бо гормони вночі, вони хочуть спати.
Спати, а ви мусите слідкувати, так?
Виходить, так, кортизол заходить, там виходить, який там гормон. Коротше, да, гормон стресу, він має сховатись, і там гормон росту, це розщеплення жирів, то все.
стрес.
І я собі за 3 роки зробила збій, і я відчула, що я не можу тоді масажувати вдень. І я зараз трошки заспокоїлась, в мене страсть і пил трошки вгамувалися.
А чи можна по часові відрізки зробити так, щоб, наприклад, дійсно це вдень, але вдень ви на роботі, так?
Да, якщо нема роботи, то я беру тоді масаж відміняю весь, я печу вдень, і тоді під вечір десь розвожу.
Хіба на вихідні спланувати?
Я так тепер працюю.
Ага, ну тобто можна все одно підлаштувати. Де можна навчитися?
Можна.
Чи це складне навчання, чи насправді не так важко знайти і просто практикуватися, і тоді вийде?
Ну, я хотіла сказати, що тільки методом тика, спроб і помилок, поки ти сам. Тому що я і курси пройшла, і все. Кожен там щось говорить, але щось не договорює. Ти завжди будеш відчувати тісто в руках. Якщо, наприклад, я знаю, що він там якось 80% вологості, він має простояти стільки-то, стільки-то, в ньому закваски більше, ніж минулий раз, я маю його випікати швидше. Тобто це все йде на рівні тому, як ти бачиш, як воно активно. Цей останній раз я була дуже зайнята, минулий тиждень роботи було. Я замісила в четвер, випікала в понеділок.
Але це можливо і вийшло.
<laughs> Ні, за рахунок того, що воно дуже довго стоїть, розкладається крохмаль, і коли ну, він гарно весь розкладається, це для кишечника добре, але головне, щоб кислинки не утворилось.
Не вийшло, так?
І коли я вже випікала, я бачу, що вже немає пухирців у фокачі. От сьогодні ви спробуєте, якщо то потім мені скажете.
Добре, домовилися.
І ще хотіла сказати, що треба дивитися на активність хліба. Ви сховали в холодильник, пригальмували його трохи, маєте випікати, завчасно витягнули його, він там підігрівся і рости почав. Це дуже крутий такий процес, да, дійсно, можна його притримати, але саме гірше це був блекаут. Коли ти бачиш, як він, світла нема, 22 буханки вже дозріли, вже в холодильнику вилазять через верх.
А ви навіть такої великої кількості? 22?
<clears throat> Да, у мене 22 форми, у мене 24 форми. Я вимішую на раз 12 кг тіста вручну.
Ого, оце так. Оце ви бачите, це дійсно таке крафтове виробництво, хоча б, можливо, і для рідних, але все ж таки це велика кількість і насправді дійсно це все встигнути і в духовку це скільки поміщається форм?
Да, і тільки це мускульна енергія йде, тому що ти на фокаччо всі прянощі витираєш і розтираєш прямо зараз перед тим, як додати, тому що це не можна механізовано, це все крафт, це все вручну. І коли це все енергозатратно, ти дуже сильно, по-перше, отримаєш кайф, ендорфіни виходять, і втому. Ти втомлюєшся так, як наче от після якогось от реального стресу. І тому хліб не можна випікати. Це неправда, якщо хліб печуть щодня. Це, ну, людина одна, вона не потягне тако.
Вона втомлюється. Це вже тоді йде не енергія в руках, і якщо ти її передаєш вже з негативом, то воно так і, напевне, буде відчуватися.
Да. Енергія. Так. Відчувати, хліб відчуває.
Олександр, ендорфіни з'являються, коли у вас в цьому всьому процесі довготривалому?
Ну, я так багато, я 7 хлібин випікаю. Багато так було, коли почалося повномасштабне вторгнення, і, відповідно, на роботі не знав, чим зайнятися, і не було такого постачання, я почав пекти хліб просто на передову хлопцям. Ми з донькою порахували, що більше 1000 хлібів ми за 2 місяці відправили. А потім, коли стабілізувалася ситуація з постачанням, вернувся до звичайної роботи і, відповідно, знов печу для себе, для задоволення. А на Пасху я пік Пасху на заквасці також. Відповідно, фокаччо <laughs> все мрію, но все ніяк руки не доходять.
Ну, після сьогоднішнього ефіру ви ж скомунікуєте.
<laughs> Так, точно. Я проводив навіть 2 майстер-класи. Мене просто знайомі запросили, знайшли студію, і я передав свої секрети. Я не вчився, я самоучка, і я вчився, ну чому?
Самоучка, так?
Я вчився по інтернеті і вчився на своїх помилках. Тобто і був хліб, який не підходив, який на сухарі йшов, чи там десь потім використовувався на квас той же самий. Але от методом проб ти, як казала Наталя, ти відчуваєш за хліб. І деколи не можна просто словами передати ті відчуття тактильні, які ти... Ну, ти місиш тісто, ти вже розумієш.
А ну, мені подобається. Я, наприклад, теж, ну, я не вмію, я на звичайних таких дріжджах, я ще на заквасці не вмію, не таки. Але мені подобається робота з тістом, я дуже люблю. І коли і випікання, коли витягуєш цей хліб. У мене дитина теж дуже любить випечений хліб домашній. Але от навчитися на заквасці – це дійсно майстерність. І я ще розумію, наскільки він корисний, і скільки часу довготривало, скільки він може зберігатися? Ви мені, до речі, зараз підкажете.
Ну, в мене, наприклад, якщо я випік, ми там періодично якусь булку з'їли, цей решт до тижня, до півтора він стоїть, він не пліснявий, саме основне.
Оце дуже гарно.
2 дні, 3 дні магазинний хліб і вже цвіль.
Він заражений.
Так, він може висохнути, да? Ну, зменшитися волога в ньому, але він лишається смачним і...
І коли він лишається смачним, його розрізаєте на тонесенькі прозорі скибочки і підсушуєте в бутербродниці, і намащуєте на неї мед.
І підсушувати.
<laughs> І все.
Клас. А в чому, до речі, зберігати найкращий хліб? Ваші поради?
Обов'язково, обов'язково не поліетилен, він дає вологість і дає цвіль, тому що вологість будь-яка, вона приносить ту цвіль, бо борошно воно і крафтове. Ну, ми ж все рівно з мішка беремо, з млина чи звідки. І саме краще, от я коли теж на початку війни ми, волонтери, везли на передову, дуже було складно, коли вони проїжджають попри Тернопіль о 10 ранку, а твій хліб три крапки ще не піднявся. Оце було найпроблемніше, коли ти маєш вкластись в чиїсь рамки, ну, часові.
Так, часові. І розуміння того, скільки часу на випікання буде.
І їхній хлібчик, як вони тоді казали, там в них на передовій він зберігається до 2 тижнів, тому що він там теж підсушується, підігрівається, його потім в сухарі, ну, в супчик додають там. І дійсно крафтовий хліб – це хліб довготривалого зберігання. Можна брати його в походи. Я додаю до такого хліба горіхи, фундук, кешю і різні, там арахіс дуже смакує. І коли ви випікли цей житньо-пшеничний хліб з горіхами і перед походом його нарізали і підсушили, ви маєте такий тормозок там на вершині <laughs> до чаю.
Клас. А, Олександре, ви як фінансовий радник, щодо того, економно випікати самому, чи навпаки, якщо це корисний хліб, і ти мусиш зрозуміти, що це має бути якісна мука, борошно і якісь інгредієнти, і це все кошти.
Дивіться, з позиції фінансового радника вигідніше купити в магазині, він вийде дешевший. Але з позиції здорового глузду і здорового харчування, сьогодні день здорового харчування, це готувати самому обов'язково. Деколи ціна і цінність – це зовсім інші речі.
Так, я погоджуюся з вами.
Цінність на першому місці за ціну.
До речі, оцей от крафтовий хлібчик, в мене він виходить готовий, цеглинка 500 грам, да? І якщо його різати тоненько, він ситний. Ви його не з'їсте, він на вигляд маленький, але він не той, що роздутий, пухкий, так? Але антирекламу робимо.
Пробачте нас, підприємці. Ну, так і є. Так, крафтовий хліб чим добре? Що він засвоїться на 100%, він не здуває, він пахне казково, він цільнозернове борошно додає ще прекрасні до нього запахи, смакові якості. І я хочу сказати, що якщо ще ви додасте всякі різні інгредієнти, але перед цим їх, наприклад, термічно обробите.
Підсушити, так?
Горішки термічно, соняшник, всякі різні там насіння, обов'язково підсмажуйте, щоб він вам не цвів і не відсирівав. І все.
А якісь незвичайні такі інгредієнти, які вам доводилося додавати, Олександр? От крім насіння, ну, щось таке, от ви поекспериментували, спробували і о, класно.
Житній хліб додавав варення.
Ага.
Замість цукру, і ну, він такий получився фруктово-солодкий.
Присмак. Фруктовий.
Тобто там були цукати, там були це, і ще додалося просто варення до вимішення тіста.
Ага. І воно не зіпсувало сам процес підняття.
Ні, ну там просто ти відчуваєш, скільки замість вологи тієї ж самої рідини наполовину варення, наполовину розвести з водою.
Угу. Наталя, а ви ще таке ще незвичайне згадуєте?
Я згадую. Пластівці якийсь гарбуз, напевно, додавала. Та ж все додаю, все, що є в хаті, все додаю. <laughs> Пророщені, щось я додавала пшеничкою, по-моєму. Я не пам'ятаю, чесно, дуже багато різного. От, і це під настрій, да, це постійно щось нове.
Експериментуєш, да?
Коли дуже часто пекла, він трошки всім піднадоїв, і я вже розумію, що мої вже в сім'ї, в родині вже не хочуть його. І його треба не нести як свято. Так раз в тиждень достатньо.
Так, так. А так, якщо дійсно кожного разу щось дивуєш, щось нове, додаєш якийсь інгредієнт, тоді класно. Для натхнення, кого дивитесь, кого читаєте, що стосується хліба? Чи в соцмережах, чи, можливо, ви маєте якихось пекарів, кулінарів, які там закордонні, і ви читаєте в інтернеті? Є хтось такий для натхнення?
У мене була дуже-дуже смішна ситуація. Ми дуже всі. Я додалась до якоїсь групи у Фейсбуці, і в них там нічого не получалося. І в тій групі і закваски не росте, і хліб не росте. Я взяла, виставила свій хліб, свою закваску, і написала, що я продаю закваску. Ну що, я не маю права, я її сама виставила, вивела. Вони мене викинули з тої групи. <laughs> Це було дуже смішно. Але потім я додалася до дуже крутої групи «Ремісничий хліб на заквасці». Оксана Масляник, здається, вона створила цю групу. В Ютубі вона дуже круті там рецепти подає. Є дуже приємно самі виставити туди. Дуже приємно на такому рівні бути, бо українці, вони такі, знаєте, творчі і якісні. Оце всі перфекціоністи, які є, то там позбиралися. <laughs>
А вас, Олександр?
Я конкретно нікого не маю, я на багатьох пекарів підписаний, я підглядаю за їхніми якимись ноу-хау або якимись секретами. Я веду свою сторінку у Фейсбуці «Хліб всьому голова». Відповідно, там в мене є і мої пости, і хто з підписників виставляє, то також свій хліб, ділимося якимось досвідом. Деколи я побачив щось цікаве, я перепощую в себе на сторінці, щоб донести всім. А якогось такого гуру чи немає. Вчусь потрошки.
Ну, тож, коли я написала в соцмережах про те, кого можете порадити з експертів, хто випікає крафтовий хліб або просто випікає для натхнення, і це дійсно приємно, що багато людей однозначно там зійшлися щодо Олександра і Наталю порадили це, коли приємно споглядати, ви ділитеся своїми творіннями для своїх <laughs> рідних і надихаєте інших. Також мені ще порадили з наших тернополян, це Тетяна Варста, яка, маєте, в кожного, можливо, якась є своя основна робота, яка не встигає там забігти, розповісти про свою це захоплення хобі, але і навіть є, до речі, сторінка «Хлібна терапія», це теж тернополянки, теж про хліб, і, власне, це класно, що розвивається, що долучають до себе більше і більше людей і надихають інших випікати. Тому ваша історія – це теж натхнення для наших <laughs> слухачів.
Дуже дякую.
Дякую.
Побажання для всіх тернополян, які зараз вас чують. Наталя?
Я думаю, обов'язково слідкувати за тим, що ви їсте. Відмовтеся, будь ласка, від тих всіх шкідливих штук, бо реально і печінку садити, і все, потім ноги болять, все крутить. Приходите на масаж, а вам нічого не допомагає. Почніть з харчування, з правильного, з здорового хліба, з живого. І займіться позитивними, добрими справами. Будьте добрішими.
Дякую, Олександре.
Найшвидше перемоги, і будемо святкувати з караваями, з хлібом, з пивом домашнім.
<laughs> Домашнім крафтовим.
Так, і не лише.
Так, дійсно, більше причин таки для радості, для того, щоб об'єднуватися і щоб в нас був час і натхнення. А це від добрих новин теж з'являється натхнення для того, щоб щось створити власними руками. То теплоти в ваших домівках, добрих новин вам і, звичайно, багато любові. Любові всьому, в роботі, тому що ви займаєтеся і в житті загалом. Дякую. Нагадаю, що нашими сьогоднішніми гостями до Всесвітнього дня хліба були Олександр Сохацький, це фінансовий радник, Наталія Озимчук, масажист-естетист.
Дякую.
Дякую.
Але вони сьогодні говорили про свою улюблену справу випікання хліба і надихали інших. Дякую вам. Це була програма «Відверто на ух».
Відверто на ух.